Привіт! Мене звати Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати собачку. Нам треба дві трапеції, квадратиків 15, а трикутників 9. Поїхали. Ми складаємо. Нам треба 6 квадратиків. І складаємо то все докупи. І зліплюємо то наверх. Так, у нас вийшло таке поки що. Тепер ножки. Беремо 4 квадратика тепер. І 4 трикутника. Все. І складаємо ножки. Ось так. Ставимо собаку на ноги. Тепер ми беремо два трикутника і ставимо їх отак. Ставимо сюди, щоб не падали. І тепер беремо ми 5 квадратиків. Точніше 6. І складаємо їх ось так. Приклеюємо до наших трикутників. Ось так. Тепер ми будуємо вуха собачки нашої. Як бачите, наш вийшла така собачка. А чого ще бракує хвостика? Ми його ставимо назад. Ось і ось таке, і ось така у нас собачка. Всім па-па! Всім па-па-па-па. Напишіть в коментарях, що було непонятно. Па-па.